Швидко про легендарний гурт Nirvana і їх легендарну пісню. А також я на прикладі цієї пісні розкажу про впливовий жанр музики гранж. І вплив цієї от музики гранж, на мою думку, він відчувається до сих пір. Е, Перш за все, хочу сказати, що лідер гурту Nirvana Курт Кобейн, він і є лідером цієї от музики гранж. І ви можете почитати, що сталося із Куртом Кобейном у квітні дев'яносто четвертого року. А сталося з ним те ж саме, що і з лідером іншого легендарного гурту Joy Division. Тож, будь ласка, цінуйте себе, бережіть себе і при потребі звертайтеся до психологів. Тому що якби і лідер Nirvana, і лідер Joy Division цінували би себе і берегли би себе, то зараз вони були би не просто легендами, вони були би живими легендами. А на мою думку, бути живими ще важливіше, аніж бути легендами. В плані музики, якщо ви послухаєте, як звучить куплет ось цієї от пісні Нірвани і порівняєте її із тим, як звучить куплет ось цієї от пісні від Joy Division, яка є яскравим прикладом музики у стилі постпанк, то, на мою думку, там досить таки велика схожість. Ось ці от барабани, які звучать так от гучно, на відміну від ритм гітари, яка якби не дуже. І в цьому плані, на мою думку, це от такий от цікавий зв'язок між гранжем і постпанком. Зате, коли діло доходить до приспіву, то в пісні Нірвани він звучить дуже так от гучно. І це показує зв'язок між музикою гранж і музикою у стилі хеві метал. Взагалі для пісень в стилі гранж характерно от такі е, досить спокійні куплети і важкі гучні приспіви.